Так, всім привіт, друзі. Дивіться, короче, хочу засняти таке відео. Е, Буду робити каток на оцей ось саморобний рихлітєль. <clears throat> Ну, заодно ж засніму, що, що, що я буду робити, що вийде. Короче, хочу зробити все як можна бюджетніше, щоб нічого не купляти. Е, Може, воно вийде не сильно там красиво, чи ще що-то, чи не буде дуже ефективно. Ну, саморобки вони такі є, не особо ефективні. Ну, по крайней мере, надо попробовать. Так, хочу зробити от за такої штуки коток. Це з роу. Е, ну, розбрасуючий цей валік. Він довольно такий важкуватий, тобто дебелий. Ну, ці штуки, понятно, що я потім позрізаю. Тут прийдеться наварювати такі е, трикутники гострі <coughs> з метала. Або не знаю, може, може ці якось так порізати болгаркою. Ну, то вже по- тоді, ну, е, воно стане понятно і очевидно. Так, значить що, от мені так ще в цьому ділі повезло. Е, Купив був я заздалегідь ось такі ось е, подшипники з корпусами. Ну, вони абсолютно ідентичні стоять у мене на гешках. І думаю, ж буду, ну, щось мудрувати. І мені ось так, ну, дуже, як би сказати, повезло. Дивіться, ось корпус, е, ну, підшипник, то есть ідеально, ідеально сідає сюди. Тобто це дуже велике везіння. Так, я б не знаю, якби, наприклад, більше чи, чи товще, чи тонше, мороч голову. А так вообще прям, ну, ідеально. На цій стороні так же ж само. Тільки тут просто довше. Ну, тут же ж чи е, зв'язочка, чи що воно було, щоб крутити приводна. Ну, це болгаркою так одріжеться. Виміряю скільки. Буде чітко. Знайшов ось такий кусок швеллера метровий. Зараз переріжу його і буду сверлити ді- дірки, короче, щоб кріпилося, кріпилося цей корпус до нього. Отак от. Ну, там ще кое-який метал у мене є, я ж кажу, буду, вон там стоїть. Ну, буду робити все з беушного металу, варити, зварювати, ну, куплять ні за що другий. І немає смисла. Буду пробувати з того, що є. Так що слідкуємо, що буде получатися. Так, тут уже пропиляв. Зараз тут буду пропилювати і цю сторону таким образом. Тиски невозможно зажати. Дуже широко.
Ну, надіюсь, не вискочить. Так, друзі, продовжую я займатися е, катком. Значить, що дивіться, зробив я отаку стійку. Так ось получилося. Оце так вона буде. Дебелі болти будуть держати. Ну, тут, тут болти даже аж чересчур дебелі, ну, які отвори, такі ж і болти. Ну, так воно буде. Так, зараз буду робити ось ще одну таку ж саму. Оця квадратна труба буде у нас тоді ось тут. Її чуть не, не вистачає. Ну, то добавив. Що то добавлю. Так що отак. Добре, продовжуємо. Готово дві стоєчки. Довго, звісно, я їх робив. Пару днів вже пройшло. Дня три, мабуть, то й чотири. Тож рать їздив. Та таке. Другі питання були. Єсть, все зроблено. Зараз поставлю і буду трубу удлинять, шукати добавку до тієї, що буде весь держатися весь этот, весь цей каток. Короче, таке. Таке діло. Знайшов такого квадрата кусок. Може, його сюди поставити. Він якраз ось сюди буде хорошо входить. Плюс він буде важчий від того меншого. Тобто це, це хорошо, що він буде давити. Ну, чим більше вес, тим лучше на катку. Більше всього, що це його. Він не сильно такий товстотілий. Буде нормально. Конечно, стойки чуть короткуваті. Ну, то я думаю, цього розстояння хватить. Це більше всього, що він буде, ну, приїде кум Антон, надо буде з ним посоветуватися, як, як із сварщиком, там в нього мозги хорошо работають. Що його буде лучше. Та я думаю, що цей квадрат буде саме ідеально.
Ну, це, в принципі, не к спеху така робота, це так, я потихеньку його все робитиму. Надо буде ще думати. Бо воно вічно одне зробиш, тоді переробляєш його по сто раз. Так що так, це і так ще, в принципі, получається, як би сказати, непогано вже. Мені подобається. Ну, ці штуки, звісно, треба буде позрізати. І треба буде самому робити більше всього, що такі шпичаки, <clears throat> як на оцьому от заводському рихлітелі. Такі шпичаки. Ну, звісно, рівні вони будуть, просто трикутник. І приварювати отакі ось. Бо та штука то не, не годиться, та спіраль. Вона буде землю на себе набирати. Тут теж труба. Ну, тут дебела вообще прям зроблена. Отак. Ну, це такий проект, який треба буде ще приміряти, сто раз обдумувати. Опять же, ж, я ж кажу, що немає ніфіга желіза із старих. Прийдеться кусків це все робити. Ну, нічого, все зробимо. Так, друзі, викину такий кусочок, як би сказати, проекту. Може, хто в коментарях що підскаже, як правильніше буде зробити. Наперед всім дякую, хто напише коментар. Ну, всім пока.